Розпрямлені плечі нашої малечі.
Приємного дня, шановні! З вами Віктор Беляков. І на цей раз розмова буде про гроші, а саме дитячі накопичення. Як та з якого віку варто виділити для дитини власну скарбничку на певну мету?
Тато, а як краще розпорядитись подарованими грошима?
Ну, синку, тут є два варіанти. Або протринькати на всілякі дрібниці, або ж зайнятись накопиченням на певну за один раз недосяжну мету.
А давай буду накопичувати. Наприклад, на здоровенний конструктор.
Гарна думка! Тільки пораджу набратись терпіння, бо ж на певну річ досить довго треба займатись накопиченням. А й дійсно ж, гарна думка з'явилась в малого, як краще розпорядитись власними грошима. І, на мою думку, чудово, що дитина ставиться позитивно до системи накопичення по принципу скарбнички. Проте, чи не буде заважати спокуса скористатись вже існуючим грошовим стартом, тим самим згубивши в корінь основну мету? Тож чи є загальноприйняті правила, як вірно підходити батькам до дитячих накопичень та як вірно заохочувати малечу? Вважаю за потрібне завітати на консультацію до тренера, викладача, ментора з фінансової грамотності для дітей та підлітків Марини Желдак. Вітаю вас!
Вітаю!
Тож, з якого віку варто розпочинати дитячі накопичення, залучати до скарбничок?
Перш ніж відповісти на ваше запитання, хочу зробити ремарочку і підкреслити важливість теми накопичення заощадження. Це дійсно неймовірно важлива тема в управлінні особистими фінансами, оскільки багата людина насправді не та, яка багато заробляє, а та, яка вміє правильно ними розпорядитися. І тема накопичення – це прекрасна точка входу для вивчення теми управління особистими фінансами. Більш того, дослідження показує, що те, наскільки ми дорослі управляємо в житті, вміємо досягати своїх цілей фінансових, дуже залежить від нашого досвіду в дитинстві. Тому те, що ми, як батьки, закладаємо своїм дітям, треба розуміти, що це фундамент і це навчання, а навчання – це процес. І відповідаючи на ваше запитання, коли варто вже надавати першу скарбничку? Коли дитина вже має доступ до перших грошей, кишенькових грошей, зазвичай це вже 7-9 років, початкова школа. Бо дають гроші на проїзд, на якісь харчування. Багато батьків дарують гроші на свята. Якщо ми кажемо про саму скарбничку, то в 7-9 років спочатку можна подарувати щось яскраве, цікаве, бо діти люблять саме такі. Причому це буде перший досвід, гордість за те, що в мене є.
Пізніше, коли дитина видихне після першого досвіду гордості, що він вже дорослий, може накопичувати, то і буде більше оперувати вже грошима, кишенькові, складати, то закрита скарбничка може бути для неї незручною, тому що їй вже захочеться контролювати гроші, скільки я назбирав, то тут можна вже якусь або прозору скарбничку, або контейнер закритий, щоб вона це бачила. І ще одна ремарочка щодо скарбничок. У нас в суспільстві ми звикли, що у нас одна скарбничка, в яку ми збираємо. Але чим більше я досліджую досвід і в інших країнах, і читаю книжки з виховання, досліджую цю тему, то є така концепція, яка мені дуже подобається, метод трьох конвертів, три скарбнички дитині. Тут вже hard level, для нас це незвично. І перша скарбничка – це я витрачаю на потреби, на короткострокові поїхати, щось собі маленьке придбати. Друга – заощаджую, це якраз на великі свої мрії. І третя – це віддавати, це благодіяти. Це трошки складніша система, але таким чином, начебто, вона може нам полегшити процес виховання фінансової грамотності, тому що дитина бачить, що я не все віддаю на велику ціль, на довгострокову вигоду, а є частина, яку я можу потратити і тут, і заощаджую, і плюс ми можемо з дитинства привчати використовувати гроші, в тому числі як інструмент для допомоги іншим. Далі, коли ми кажемо про те, куди складати, якщо для дітей постарше, 9-11, то можна вже, наприклад, відкривати картковий рахунок, тим паче, що ці рахунки прив'язані до рахунку батьків, але це вже буде наступний level прокачування, да, як тепер накопичувати на картковій картці, але тема сьогоднішньої зустрічі безпосередньо скарбничка, да, і перші кроки накопичення. Питання, як навчити дитину накопичувати. Перше, з чого би я починала, це вступна бесіда на тему «хочу і треба». Що це таке, чи розумієш ти? Говорила би про великі і маленькі «хочу», про те, скільки вони вартують. Це перший крок. Далі велике «хочу». Велике «хочу» є «хочу», а щоб це «хочу» стало моїм, треба робити кроки, йти до цього. І ми можемо теж спочатку у вигляді бесіди. А що конкретно ти хочеш? А чому? Що тобі дасть? Скільки коштує? І ми підводимо дитину до того, що від «хочу» він формує вже фінансову ціль. Ми можемо це сказати, а можемо поки не казати на перших кроках, щоб не плутати і не лякати. На коли він хоче? Коли він хоче це?
Тобто, який термін він собі дає на досягнення цієї мети?
Саме так, коли він хоче отримати, да, який термін, це нашими дорослими словами, і це допоможе нам і дитині, коли вона знає термін, і ми знаємо, ми можемо допомогти їй тепер розрахувати. Добре, якщо ти хочеш через півроку, наприклад, собі велосипед, Який коштує, ти знаєш, скільки він коштує? Ні. А давай вивчимо суму обов'язково, скільки коштує. І далі розбить по місяцям, а скільки ж тобі треба накопичувати, кожен місяць відкладати, щоб цю мету досягти. Далі, може, там цікаво, може виникати дискусія: ого, та в мене там багато ще треба, а десь ж я буду їх брати. Добре, а давай подумаємо, а якщо ми не через півроку, а через рік, тоді скільки? Тобі цікаво? Давай порахуємо. І таким чином у форматі бесіди допомогли сформувати конкретну ціль, дізналися, допомогли розписати, скільки дитині потрібно збирати. Це допоможе їй дисципліну свою тримати, бо вона буде розуміти конкретні кроки, які їй треба зробити. Тут же можна поговорити, звідки в тебе будуть братися ці кошти. І тут ми підходимо до теми джерела доходу, це дорослими словами. В принципі, теж можна говорити, да? Джерела доходу, звідки в тебе? Це кишенькові, це подарунки. Прекрасно. І ще одне питання, теж в залежності від віку, да, 7, теж в залежності від культури виховання вже всередині, наскільки батьки почали вже говорити про дитину. Ще одне запитання, яке можна задати після джерел доходу, як ми запитали, а де і як ти можеш ще їх збільшити цю суму? Які є ідеї? Можливо, вона скаже там не витрачать на якісь дрібниці. Можливо, скаже, то що мені підробітки, а де я можу заробити? І тут ми теж можемо говорити, дискутувати і розширювати бачення дитини. Далі, коли ми кажемо, як допомогти дитині накопичувати. У нас є ціль, ми поговорили про хочу. Дуже корисно буде допомогти візуалізувати мету і ціль, щоб дитині легше було пам'ятати про неї. А для цього, наприклад, можна намалювати з дитиною те, що вона хоче, розфарбувати, таким чином вона емоційно ще прив'язує, пригадує, наскільки вона це хоче, як їй буде прекрасно, як вона буде поводитись, коли це вже буде мати. І це прекрасний привід говорити з дитиною, проводити спільний час з користю. Тут же можна застосувати, наприклад, якусь дуже просту табличку з квадратиками або по дням, або по місяцям, щоб дитинка вносила або галочки ставила, о, вніс, або суму вже конкретно записувала. Таким чином вона буде бачити свій прогрес. Якщо виникають в процесі відхилення, це нормально.
Це про спокуси скористатися цими грошима, ще не назбиравши на ту мрію, яку було спочатку розраховано.
Саме так. Відразу скажу, що це нормально в їх віці, коли вони тільки опановують, коли вони вчаться цьому. І що ми можемо зробити як дорослі? Знову говорити і проводити бесіду. Запитати, чому ти це хочеш? Звідки це бажання виникло? А як це вплине на досягнення твоєї мети? Ти пам'ятаєш, що в тебе є? Послухати відповіді.
Так ми навчимо дитину просто розставляти пріоритети.
Звісно, по-перше, ми вчимо усвідомлювати, що з нею відбувається. Тут задіється і емоційний інтелект в тому числі. А що ти відчув? До цього не хотів, а як побачив, то відразу захотів. О, це імпульс, це бажання швидке, да?
Спалах такий.
Спалах такий, да? І ми говоримо, це нормально. Багато, насправді, там зарито в цих бесідах, але не буду я плутати, просто тримаємо в фокусі, що ми спілкуємося, допомагаємо усвідомити, зрозуміти, що відбувається, що ти відчув, а чи ти розумієш, що буде, які наслідки. Наша задача – розширити бачення і знання про себе, відчувати себе, про наслідки кроків. Наша задача – показати, розширити, а далі дати дитині на основі повної інформації прийняти самостійне рішення.
Вибір все ж таки за нею, а не за нами, за батьками, бо це теж досвід, хай дитина його отримає.
Однозначно.
Навіть якщо він нам не подобається, і ми розуміємо, що ну так не можна, так не треба, на наш погляд, хай дитина це зрозуміє на власному досвіді.
Однозначно. Наша ключова задача, як дорослих в цьому випадку, не вимагати, щоб дитина з першого разу зробила ідеально. Ні, наша задача – навчити її, підтримати в процесі, і оскільки вона вчиться, будуть помилки, бо помилки і аналіз їх, і вилучення уроків – це процес навчання. І точно.
Кожен досвід корисний.
І чим раніше вона отримає цей досвід, тим швидше вона зрозуміє правильні наслідки і моделі поведінки, як їй поводитись в майбутньому.
Певні рішення, які будуть виникати в голові.
Саме так. І ще, коли хочу, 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 ще ідея для розмов з дитиною. І це неодноразово, це можна запроваджувати. Тему реклами, що це таке, чому вона виникає, її плюси, її нюанси, які бувають. І це таким чином підкреслювати.
Як вона може впливати на наш емоційний стан, наше рішення, бо це ж певною мірою є маніпуляції такі собі маркетингові.
Так, але я би тут ще розставляла акцент, знаєте, не робить з реклами бабайку, що о, вами маніпулюють, все, біжить від ні. Реклама – це інструмент і спосіб розказати бізнесу, який створив товар, якийсь продукт, і він хоче донести, у мене таке є.
Система поширення.
Система поширення, система донесення інформації про свій продукт. Важливо показати, що її сенс і мета донести інформацію, але буває так, що якісь такі прийоми, підходи, що нас спонукають, навіть якщо ми в цей момент цього не хотіли. І класно знати оці моменти, які спонукають до імпульсивних покупок. Є перелік, це можна вивчити в різних сферах. І далі, коли дитина знає, вона відслідковує. І навіть при поході в магазин, да, або коли вона в наступний раз каже: «О, я захотів», то повернуться до теми. А пам'ятаєш, ми з тобою говорили про рекламу? Що зараз працювало на тебе? Чому ти? Як ти дізнався? А побачив рекламу в Ютубі, блогер мені сказав. Добре, завдяки чому йому це вдалося донести тобі цю інформацію? І розкручувати, спілкуватися, розширюватися.
Якщо виникають проблеми з мотивацією, ви можете, як батьки, допомогти. І ось вам кілька ідей. Наприклад, пообіцяти подвоїти суму, яку дитина накопичила за тиждень, і таким чином простимулювати її до цих накопичень. Це як ідея.
Тобто є певна мета, процент з цієї мети дитина за тиждень назбирала. Якщо вона це завдання виконала, ми робимо х2.
Саме так, саме так. Наша задача, ми ж пам'ятаємо, що це перші її кроки, і наша задача допомогти дійти до результату, але не тягнути її за ногу, рятуючи, а супроводжуючи і десь стимулюючи, допомагаючи. І другий приклад, наприклад, якщо дитина захотіла щось дуже велике, і ви розумієте, що їй там 3-4 роки відкладати на це, а це її перший досвід, то ви можете запропонувати таку ідею, що ти збираєш 50%, це твоє зобов'язання, а ми можемо, батьки, допомогти з іншою частиною. І таким чином мета досягнення, мета наша навчить, вона зберігається, і ми допомагаємо дійти. Але тут треба подивитися і на мету, і на термін який. І це підкреслюю, що це ідея, а не обов'язково ви повинні так робити.
І яка саме це мета? Тому що це може стати неактуально через певний час.
Безумовно, тут дуже нюансів багато, да, ми розглядаємо. Однозначно, да. Ідею, і потім ви дивитеся на конкретну свою ситуацію, яка у вас виникла із метою, із дитиною, наскільки ви спілкуєтесь. Що важливо, про що я дуже хочу наголосити. Залиште місце для помилок. Усвідомте, що в цьому процесі дитина буде помилятися. І засвоїте, що це нормально. Наша задача просто бути поруч, допомагати.
Не будьте перфекціоністами.
Перфекціоністами не потрібно бути нікому. Ідеальний світ, мені здається, він би був би нецікавим, не таким живим. Тому допомагайте вилучати досвід з помилок, бути поруч, спілкуйтеся, розмірковуйте, дізнавайтеся, чому зробила, а як інакше. Розслабтесь і просто будьте собою, будьте наставником, дорослою людиною, яка супроводжує дитину в цьому процесі. Якщо не вийшла досягти, ось повністю дитина витратила, видихайте. Ми сказали, що помилки – це нормально, і ось вам декілька кроків, які допоможуть пройти цей етап. Перше – це розгляньте ще раз мету, яку дитина поставила. Можливо, там нечітке формулювання, і мотивація, і віра в те, що я це досягну, вона зникає. Подивіться, щоб це було чітко. Не просто зібрати на велосипед, а зібрати на велосипед, який коштує стільки-то коштів через 6 місяців. Другий крок – запитайте в дитину, Чи є в неї пропозиції, як покращити наступного разу? Діти дуже охоче можуть пропонувати. Якщо ні, запропонуйте свої варіанти. Знову спілкуйтеся. Третім кроком допоможіть дитині отримати вигоду з цього досвіду. Ви можете запитати, а що нового ти дізнався, поки йшов до своєї мети? Що нового ти дізнався з цього досвіду? Що береш, які знання про себе, про мрії, про процес досягнення на майбутнє?
Як тобі? Не жалкуєш, жалкуєш.
Да, жалкуєш, не жалкуєш. Саме так.
Вважаєш ти, це імпульсивне рішення було, чи все ж таки ти думаєш, що ти поступив вірно?
Да, це прекрасно буде. Знову розслаблено, в формі бесіди, дізнавайтеся про неї. Четвертим кроком ви можете поділитися своїм досвідом, коли ви були дитиною. Чи були у вас цілі, як ви до них йшли. Прекрасно, якщо це буде невдалі досвіди.
Які були перепони?
Які перепони, з чим зіштовхувалися. Таким чином ви показуєте, що дитина зіштовхнулася з проблемою, і вона не одна в цій історії.
Це не унікально, це нормально і природньо для всіх.
Да, саме так, саме так. І важливо похвалити, сказати, подивись, тобі стільки років, а ти вже вчишся. Це так круто. Обов'язково похваліть за її старання. Подивись, тобі стільки років, але ти вже поставив мету, ти вже зробив кроки. Це чудово. Якщо необхідно, підкоригуйте її план. Давай спробуємо тепер отак, отак.
Підкоригувати.
Підкоригувати і почати знову, і це нормально. Яких помилок слід уникати в цій темі? Перше, щоб я рекомендувала не рятувати і не спішіть виконувати мрію і бажання дитини. Ось вона збирає, давайте допоможемо, купимо їй. А хай вона свої кошти витратить на щось інше. Таке робити не потрібно, тому що ми пригадуємо, що наша головна мета – навчить дитину це робити. Друге, я б рекомендувала поважати вибір дитини. Якщо вона все-таки після вашої бесіди розуміє наслідки своїх вчинків, але прийняла вибір все-таки купити саме цей предмет, бо їй дуже хочеться, от прям дуже-дуже, поважайте. Поважайте її вибір і таким чином буде відчувати себе дорослою, ви підрощуєте її дорослу частину, да, ти можеш приймати рішення, ти знаєш наслідки.
Показуємо дитині, що світ не однобокий.
Так, і що вона має право розпоряджатися, має слово, має право розпоряджатися своїми грошима.
А це довіра.
Безумовно, безумовно. І дуже часто батьки запитують, чи потрібно контролювати витрати дитини. Тотального контролю точно не повинно бути. Це знову про довіру.
І це про відповідальність дитини. Якщо ми контролюємо, ми забираємо у неї змогу бути відповідальною, нести серйозні рішення. Тому тотально не контролюємо, але ви, як батьки, як дорослі, можете збоку, зі сторони спостерігати, запитувати, спілкуватися. Оце, принаймні, такий підхід, він буде більш таким мудрим і буде відповідати меті, яку ми ставимо як дорослі. Ну і показувати власним прикладом. Самому ставити фінансові цілі, мрії, мріяти і до них йти.
Тож, батьки, як завжди, приклад своїм дітям, саме наглядний, саме найближчий. Тож, якщо батьки вміють заощаджувати, то і діти будуть намагатися прагнути робити так само.
Саме так. І на заключення хочеться сказати, пам'ятайте, що наша задача показати, як працює цей світ, в тому числі про фінанси, як ними управляти, що це процес навчання, що не треба ідеальності, треба бути поруч, треба спілкуватися, треба розширювати погляд дитини на ці процеси, не бояться помилятися, коригувати, виносити уроки після невдалих спроб, і це нормально, і поступово йти до бажаного і пам'ятати, виховувати розуміння, що добре приходить до тих, хто вміє чекати. Будьте терплячими і мудрими самі, вчіть дитину, і я вірю, все у вас вийде.
І будьте достойним прикладом своїм дітям.
Прекрасно!
Тож по завершенню передачі обійміть своїх хочусиків, нагадавши їм про те, що ви в міру своїх можливостей раді надати достойний приклад і корисні поради щодо грошових заощаджень, а також адекватно сприймаєте їх власний вибір, яким би він не був. А я, Віктор Беляков, прощаюсь з вами, але лише до наступного випуску.
Розпрямлені плечі нашої малечі.